Розділ 9. Зранку нас розбудив Довгобородий, який ходив і штурхав усіх посухом. «Підйом, час мені самогонку наливати», – примовляв при тому. «Отак зранку бухати?» – відкриваючи одне заспане око, поцікавився я. «А чого тягнути? Ви поїдете, а мені знову самому тут кукати», – відповів дідуган. «Чим раніше почнемо, тим скоріше доп'ємо». Барок швиденько все зрозумів, що без ще однієї пляшки з волхвом не буде про що розмовляти, тому пішов до воза шукати недоторкані приховані запаси, і таки їх знайшов та приніс. Цікаво, скільки він ще приховав на чорний день для зігріву. Довгобородий задоволено взяв самогонку і розлив у посуд. «Ну, завдале продовження вашої справи», – сказав тост Волхв і залив напій собі в горлянку, навіть не занюхуючи. «Я так розумію, ви щось знайшли, але то не кінцевий варіант», – почав розвідувати ситуацію Уч. «Точно, рецепт знайшли, а от інгредієнтів усіх нема», – повідомив Довгобородий. «Доведеться вам ще йти їх шукати». «І чого ж не вистачає?» – поцікавилась Катя. «Дрібнички. Як ви маєте розуміти, протиотруту роблять із самої отрути. Як то кажуть, клин клином вибивають», – пояснив нам старий. «А от інші інгредієнти я й сам тут в лісі можу знайти». «І де ми той клин маємо шукати?» – продовжувала розпитувати моя кохана. «Там, де живуть темні ельфи, тільки там живе та змія, тому маєте мені її принести і бажано ще живою. А інша змія ніяк не підійде», – вирішив спробувати піти простішим шляхом Уч. «Ні, в інших змій інша отрута». «Ясно», – засмутився домовий. «Значить, доведеться ще кудись пертися і шукати». «А де живуть ті темні ельфи?» – продовжувала свій допит Катя. «Далеченько, на південь звідси. Точно не знаю, бо не був у тих краях. Але десь там живуть прості ельфи, і вони б мали вам показати дорогу, то їхні родичі. Час від часу не легше. Йди туди, не знаю куди, знайди те, не знаю що», – підсумував Уч. «Ну чого ж, знаємо що», – поправив його волхв. «Та змія жовтого кольору, але має червону голову. Її Грен навіть замалював про всяк випадок. До речі, а що ви з ним зробили, бо щось його не видно?» Нарешті помітив пропажу Муня. Не витримав і заснув, пацан ще, немає такої витримки. Зараз піду збуджу, заспокоїв його Довгобородий. Не треба, я вже тут, почули ми позаду себе заспаний голос Грена. Зараз тільки вмиюся і буду готовий до подорожей. Нам нічого не залишалось, як подякувати Довгобородому за виконану роботу і почати збиратись в дорогу кудись на південь.
А ви хоч можете сказати точно, де ті просто ельфи живуть, щоб ми їх часом не оминули, наостанок поцікавився Муня. Не переймайтеся, вони вас скоріше знайдуть, заспокоїв його волхв. А я поки травичок назбираю і буду вас чекати. Барок запряг волів, ми розмістилися на возах і вже рушили, аж тут почули голос Муні. Здається, ми когось загубили. Ви Грена не бачили? І справді, на возі його не було, під возом також, і біля нього він теж не спостерігався. Довелося злазити і йти шукати. Згадали, що він ніби пішов митися, та вже навіть подумали про лихе, що міг ненароком і втопитися, але коли підійшли до річки, побачили, що наш учений солодко спить на березі, а поряд на своєму улюбленому валуні похропує довгобородий. Вирішили не будити змученого Грена, тому Брук просто підняв його акуратно, відніс до воза і там поклав. Грен трохи похрюкав, але не прокинувся, і ми рушили далі. А хто знає, де тут південь, поцікавився Уч. Там, тиснув пальцем Барок в певному напрямку. А, ну як ти так кажеш, то я спокійний, задовільнився відповіддю Уч і, влаштувавшись зручніше в ногах Дани, ліг також додивлятися свої сни. Якщо чесно, то спати хотілося всім, але хтось ще мав слідкувати за дорогою, тому ми з Бароком залишились пильнувати, дозволивши іншим подрімати. Барок, ти колись бував у тих краях, поцікавився я. Ні, до ельфів я ще в гості не ходив, відповів той. А хоч їх бачив? Так, вони іноді торгувати приїжджають. А як вони хоч виглядають? Та ельфи як ельфи, чимось схожі на уча, також з ірокезами на голові і з сережками в загострених вухах, тільки високі, з голубими очима і граційні, як лані, як міг описав їх орк. А вони нас не перестріляють? А навіщо воно їм? Ми ж нічого поганого не зробили, здивувався Барук. Ну, мало що, може, землі свої від чужинців захищають. Та ми ж ніби не їдемо їхні землі захоплювати. І то правда, погодився я із залізним аргументом орка. Ближче до обіду, коли всі вже прокинулися, вирішили зробити привал, дати відпочити волам, самим розім'ятися і щось перекусити, бо випити випили з Довгобородим, а закусити забули. Запасів їжі ще ніби вистачало, але Муня вирішив знову піти на полювання і принести довговухих. І тут мені стало цікаво, як він це робить, зайці ж такі стрімкі, а він такий здоровий ще й з пузом. Тому, поки всі збирали хмиз на вогонь, я нишком пішов за драконом.
Той відійшов на метрів 300 від нашого табору, зупинився і почав нюхати повітря. Певно, почувши, де мають бути вухаті, пішов у тому напрямку. А потім відбулися дива полювання. Коли до зайців залишилося десятки метрів, Муня просто вистрибнув до них з кущів зі страшенним риком, при цьому розмахуючи на всі боки руками й хвостом. Від такого захоплюючого дійства довговухі одразу впали у ступор. Не кожного дня побачиш такого пришибленого дракона, ще й пузатого. А потім, мабуть, їхні маленькі серця не витримали емоцій і вони повмирали від його розриву. Муня ж спокійно позбирав здобич і поніс до табору. Тепер я точно знав, як полюють дракони, а то мені розповідали, що там вогонь з пащі має бути, кіхті в ножі перетворюватися, ще якісь спецефекти. А виявилося куди простіше – ошелешити, залякати і позбирати. Розповідати я це нікому не став, можливо, то є таємниця Муні, а засмучувати друга не хотілося. Трохи перепочивши і підтримавши свої сили, поїхали далі в напрямку, який прокладав Барок. Дороги на південь ніхто не знав. Вона була заросла, петляла поміж дерев, а іноді навіть пропадала з вигляду. Це вказувало на те, що користувалися нею вкрай рідко. Доводилося постійно направляти волів, щоб ті не збилися і не завезли нас хтозна куди. Раптом вони завили, спочатку зупинилися, а потім почали подаватися назад. Всі напружилися, бо щось дуже налякало тварин, а значить, це може бути небезпечним і для нас. Несподівано перед нами на дорогу вийшов білий кінь з великим рогом на голові. Одноріг. Він був настільки білий, аж прозорий, що світло проходило крізь нього, від чого починав сам сяяти. Одноріг стояв так хвилину і пронизливо дивився на нас, а потім так само раптово розвернувся і розтанув прямо в нас на очах. Гаплик нам, першим прийшовши до тями, сповістив Грен. Хто це був і чому гаплик, не зрозумів Уч. В книжках пишуть, що то дух цього лісу, почав пояснювати вчений. Якщо він з'являється, то тільки для того, щоб попередити про страшну небезпеку. Ти хочеш сказати, що нам варто повертатися? Із запалом спитала Катя. Я нічого не хочу сказати. Я тільки розповів, що написано в книгах, а далі вже вирішувати нам, пояснив свою позицію Грен. Як на мене, в нас особливого вибору навіть нема, бо треба врятувати Фіна, тому маємо йти і шукати ту змію, сказав Барук. А чи то правда, чи ні, ми вже відчуємо на своїй шкірі. Повністю погоджуюся, підтримав його Муня. Воно, може, і так, та є одне але. Якщо через одного загине декілька, то Фін навряд сприйме це схвально, навіть якщо повністю одужає. І чи не буде він потім все життя себе карати, що через нього загинули друзі? От в чому питання, слушно підмітив Уч.
Всі були готові йти до кінця і, як то кажуть, померти на шляху до мети, але про таке подумати ніхто й не здогадався. Ще раз переконуюсь, що мій домовий не тільки бельбас ще той, якого треба пошукати, але й має здатність тверезо мислити. І що ти пропонуєш? – спитав його Брук. Якби ж то я знав, сумно відповів домовий. А я гадаю, треба спробувати йти далі. Ми вже попереджені, і це добре. Мусимо бути обережніші. А в цілому перевіримо достовірність написаного в книжках, висловив свою думку Грен. Кому що, а вченому головне дослідження, навіть якщо вони можуть забрати його життя. Тут було над чим поміркувати, тому вирішили дати на роздуми кожному деякий час, а потім просто проголосувати. Про те, що хтось піде, а хтось повернеться, не було й мови. Або всі йдуть, або всі повертаються. Роздуми були у всіх важкі, і при голосуванні двоє так і не змогли визначитися, а інші проголосували за те, щоб іти далі. Так і зробили, але їхали тепер обережно, дослухаючись до кожного шарудіння. Але нічого надзвичайного не траплялося, як і завжди навколо пурхали різноманітні пташки і метелики, інколи дорогу перебігали сполохані дикі звіри, крони дерев погойдувалися під подихом вітру, а їхні стовбури інколи скрипіли. Капусних верхосрулів також видно не було, певно поховалися і готують свій смердючий напад на когось іншого. Так ми і їхали, поки не почало смеркатися. Тоді неподалік дороги Брук помітив грот, що утворився в невеликій скелі. Ми пішли дослідити його небезпечність і побачили там багато різноманітних кісток. Тут було лігво ведмедя, роздивляючись одну з кісток, повідомив нам Брук. А чому було? Поцікавилась Дана. Бо вже не чутно його сморду і нема свіжих кісток, відповів їй Муня. Він вже давно покинув це місце, тому ми можемо спокійно тут влаштуватися на ніч. І від вітру одна сторона забезпечує гарний захист, і є дах над головою у разі дощу. До поради дракона ми прислухалися. Барок випряг волів з возів і прив'язав їх неподалік, щоб не зникали з поля зору. А ми трохи прибрали, винесли кілька мішків кісток і облаштували місце для вогнища і табору. Добре повечеряли і розподілили години чергування, бо про застереження однорога всі добре пам'ятали, тому були на поготові до різних негараздів. Ми з Катею погодилися чергувати першими, дозволивши всім іншим лягти відпочивати. Я вийшов назовні і пройшовся по периметру, роблячи обхід. Підійшов до волів, які також мирно дрімали. Навкруги нічого не віщувало про небезпеку. Дикі нічні тварини до нас близько не підходили, вони за нами споглядали здалеку. Це було видно з білих цяток очей, що то тут, то там з'являлися з темряви. Я повернувся назад до вогнища і сів поряд з Катею.
Тобі не здається, що все дуже дивно, особливо з тим духом лісу, поцікавився я. Ні, я вже нічому не дивуюся. Диво навіть те, що ми взагалі зараз тут, в цьому світі, а все інше то вже просто доповнення до цілісності картини, відповіла вона. Гадаєш, нам вдасться пройти через все і допомогти Фіну? Якби думалось інакше, то не варто було б взагалі починати. Ти ж бачиш, скільки друзів пішло з нами, і вони вірять в краще та готові на будь-які жертви заради позитивного результату. Я переживаю, що може трапитись щось непоправиме на нашому шляху, зізнався я. Я також. Наше чергування пройшло швидко і без будь-яких несподіванок, а через 2 години нас змінили Уч з Даною. Ми з Катею лягли на їхнє нагріте місце, обійнялись і з важкими думками, що нас не хотіли полишати, заснули.